Всім привіт! З вами я і моя байка. Про що зараз можна говорити в Україні? Тільки про дощ. Дощ, дощ і дощ. О, піонія ніяк не може розквітнути. Але все від цього дощу буяє прям. Це мені нагадує погоду в такому містечку в Канаді, який називається Сент-Джон, провінція Нью-Брансвік. О, колись там жила моя донька, я до неї їздила. Там така погода з Атлантики. Там відкритий океан. Ось. І не холодно, і не тепло. А все прямо буяє. Так у нас теж атлантична погода. О, Віяська хоче до хати. Да, да, да. О. Бочки повні води. У майорці. Півгороду посадила, півгороду тримаю для огірків. І немає як його скопати. Часник пре до гори. О, таке робиться. Трава зелена. О, аж тут ховаємо перший виводок курчат. Мазун сидить на сторожі. Да. Так, Мазун, так, да, да, да. Ти сторожуєш. Ага, тут тепленько. О, он. Сидять. Чіпили їм лампу, щоб вони грілися. Ну, тепло. Накидала бутилок з гарячою водою. І вони тут не страждають. Тепло, сухо, їсти, пити є що. Ну, пообтуляла такий їм ящик. <coughs> Сидять.
А ось це виліз другий виводок в мене курчат. Цих спасаємо тут. Цим всього-навсього 3 дні. Якби знала, що буде така погода атлантична, я б їх не забагала. Але всі люди надіються на краще. Оцим чіпили лампу 150-ку. Їм тут тепленько в ящичку. Ось, понаїдалися, вигріваються. Ще якась зараза вчепилась до нас з чоловіком. Кашляємо, чихаємо. Ці перепади температури і на людей, і на качок, і на курей, на все діють. Але ми духу не губимо. Піднімаємо собі настрій роботою, працюємо, піклуємося про наших курчаток, каченяток, котиків, собачок і надіємося, що рано чи пізно дощ закінчиться, вигляне сонечко і буде все добре. Ось так. Бувайте здорові, працюйте, робіть все навколо гарним, красивим, піклуйтеся про менших наших братів. Бувайте здорові!